Привіт, друзі! Я стиліст-іміджмейкер Фльорко Ольга. І сьогодні в мене в гостях Мар'яна, вона б'юті-тренерка з самомакіяжу. І сьогодні буде розбір не гардеробу, а моєї косметички. Тому слово надаю Мар'яні.
Чудово, Оля, дякую тобі за запрошення. Насправді так, макіяж дуже важливо, тому що так як Оля каже, що дуже важливо це портретна частина, так? Тому що так ми зорово бачимо людину в цілому. Так, Оль, скажи, поясни, чому саме?
Тому що нас перших 3 секунди сприймають по портретній зоні. Це зачіска, макіяж, ну і відповідно одяг. Ми складаємо враження, а все інше вже відходить на другий план, тому що дуже важливо мати портретну зону на висоті.
Тепер ми сьогодні подивимося, що в твоїй косметичці. Робимо розбір твоєї косметички. А скажи мені, що тобі, можливо, не вистачає? От ти виходиш і збираєш собі якийсь лук, і що для тебе важливо?
Для мене важлива швидкість. Я не люблю витрачати багато часу і на багатоступеневий якийсь догляд, так само і макіяж швидко, і щоб був гарний був ефект, ефект легкості, натуральності. Мейк без мейку, оце мені дуже подобається. Тому мені важливо з твого професійної точки зору подивитися, які в мене пензлики, які в мене олівці.
Угу.
От часто сумніваюся, тому що консультант, продавець не завжди дасть компетентну відповідь. І в мене різні є тональні креми. І так само консилер. Консилер, я рахую, дуже потрібний, ти скажеш свою думку. От. Ну, а такі штуки я взагалі не знаю, до чого використовувати. Ось такі коректори, вони в мене лягають плямами.
Коректор. Будемо скульптурувати обличчя.
І це нове слово таке модне – кушон.
Так, кушон.
Кушон. Хтось не користується, я купила, піддалась рекламі. Ну, таке собі, скажу вам так. Стоїть в мене от гарна коробочка.
Зрозуміло. Оль, скажи мені на початку, для того, щоб тональний гарно лягав, потрібно гарно підготувати шкіру. Як ти доглядаєш за свою шкірою і чи ти наносиш базу і взагалі знаєш, що таке база?
Я роблю спочатку тоніком, потім крем зволожуючий, потім я даю тональний крем.
Супер. І так тобі гарно воно наноситься, лягає.
Плюс-мінус так, все роблю руками, спонжики не люблю, так воно більш економніший розхід і завжди руки чисті, завжди можна їх помити, от тому руками.
Так, дивися, база під макіяж може бути твій звичайний крем, який ти зазвичай наносиш, але можна ще додатково застосувати певний такий засіб, який називається база, для того, щоб тон краще лягав і гарне було таке підсвічення шкіри. Тому я тобі рекомендую для зволоження дуже класну базу, це є від Kiko, можу тобі навіть продемонструвати, вона буде тобі І гарно зволожувати шкіру, і давати таке легеньке сяйня. Я часто порівнюю це як з таким гарним свіжим яблучком, який ти тільки що зірвала і гарно натерла. Тому хочеться, щоб наша шкіра була не тільки гарно, здорово виглядала, а ще так світилася. Тому, якщо ти додавиш до своєї косметички такий засіб, я думаю, буде дуже круто.
Класно.
Добре.
Добре, візьму до уваги. Скажи мені, будь ласка, по пензликам. Чи в мене пензлики хорошої форми, хороші, і чи якісь ти мені ще радиш? Це в мене для рум'ян, це в мене для очей і це для очей.
Супер. Ну, можу сказати,
Я такий мінімаліст в тому плані.
що пензлики гарні, досить гарної якості, бачу, що м'ягенькі. Можна ще один такий пухнастий пензлик для пудри, але в загальному, якщо ти не часто використовуєш, то просто можна механічно серветкою витирати. Наприклад, ти нанесла пудру, потім повитирала і нанесла рум'яна.
А ти рекомендуєш пензликом користуватися, чи в пудрах завжди є ось такі, а, в них такі є оті от спонжики, та, пуховочки.
Пуховочки. Пуховочки. Ну, дивися, це зовсім різний ефект. Якщо ти пуховкою наносиш, це більш плотніше набиття. Я люблю більш такий легший ефект, розсіяння.
Угу.
Тому для такого варіанту найкраще тоді такий пензлик. Натуральний, який буде гарно наноситись і буде гарно розподіляти пудру по всьому обличчю. Далі тобі дуже гарний цей пензлик. Я завжди говорю, що це як паличка-виручалочка для будь-якого макіяжу, він у вигляді бочечки. Тобто ти не можеш і тіні наносити, коли поставиш так горизонтально, наприклад, на всю повіку, і можеш розтушовувати.
Угу.
Якщо у тебе, наприклад, якась така чітка лінія, і ти хочеш її зробити м'якше, просто її розтушуй. Цей пензлик теж гарний, він більше буде використовуватись понизу, тому що якщо ти нанесеш його догори, він тобі зробить пляму. Я би ще тобі додала один такий плоский пензлик. Зараз я тобі покажу. Середньої величини, може бути більший, трошки може бути менший. Так, може бути такий або такий.
А для чого він?
А це якраз для тіней, так? Тому що тим ти можеш собі розтушовувати краще. Якщо ти хочеш дати один відтінок, то краще такий мати плоский пензлик.
Угу. Зрозуміла.
Також, чи в тебе є скошений пензлик?
Є скошений тільки для брів.
Добре, якраз ще дуже добре мати скошеним, ти якраз можеш ними оформляти брови, або давати, наприклад, нанести скошеним зручно понизу тіні.
Угу.
От, і може бути просто один ще пензлик для губ у вигляді язичка. Такий. Є в тебе?
Отак, друзі, 3 пензлика це замало. Треба мінімум 5 мати.
Так, має хоча б 5, та, тоді буде достатньо, щоб ти могла пудру зробити, рум'яни, тіні, розтушувати їх і губки оформити. Тому я тобі рекомендую ще ці три пензлики, а так в загальному гарно.
Добре. Дякую, я собі придбаю. Скажу, що перед ефіром мені зробила мейк, те, що зараз Мар'яночка, дуже дякую. Мені дуже сподобалось, легко, і я зрозуміла свою помилку. Я завжди поспішаю і набираю багато засобу, І потім розтушовую.
Так.
А треба поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть наповнювати, а не так зразу взяти багато і потім получається ефект не той, що потрібно. Я зрозуміла. Ще цікаво, по якому принципу, наприклад, підбирати помади. Бо в мене є світліші такі, як ти казала, що помада не дивіться на колір помади, а дивіться більше на ту, як, напевно, який ефект.
Який ефект ти хочеш отримати?
Отака в мене є, бачите, світла і темніша. О, два ефекта. Розкажи мені, будь ласка.
Ну, в загальному, якщо в тебе якийсь щоденний макіяж і ти не хочеш виділяти губи, то краще, звісно, світлішу помаду. Але знову ж таки, ми можемо досягнути різного ефекту, якщо ми не будемо застосовувати тільки, наприклад, саму помаду, а під низ покладемо олівець. Та? Якщо, наприклад, я покладу під цю помаду такий олівець, буде ефект такий вже не такий блідий, а трошки темніший. Якщо я хочу більш світліший, значить я можу світліший покласти. Тобто, в залежності, як ти собі комбінуєш олівці, такий ти ефект можеш отримувати. Хочеш, наприклад, також дуже важливо саме нанесення. Якщо ти хочеш легкий, даєш такий прозорий шар, якщо більш насичений, значить ти робиш 2-3 шари, нашаровуєш, і тоді буде більш такий плотніший вечірній ефект.
Угу. Зрозуміла.
Так.
А скажи мені, будь ласка, чи я знаю, що вже не актуально, можливо, якісь тенденції вернулись, щоб олівець відрізнявся від помади?
Ну, колись старалися максимально підібрати олівець під помаду, але знову ж таки є такі лайфхаки.
Так.
От тебе ти хочеш створити якийсь відтінок, а в тебе немає. У тебе є, наприклад, два кольори, є темніший і світліший.
Угу.
Якщо я змішаю один з другим відтінок, та, мені оцей, наприклад, затемний сьогодні, а цей може бути заблідий.
О, бачите, як класно.
Я можу взяти трошки того, трошки того, ти ж знаєш, по колористиці взяла, додала, змішала вже інший відтінок.
У нас вийде третій. Чудово.
Знову ж таки, я дуже люблю міксувати, тому в мене ще такий для тебе лайфхак. Я знаю, що ти любиш подорожувати, часто подорожуєш. І одна з таких, в мене теж дуже багато різних є помад, але моя улюблена це така пірамідка помад, яку я часто беру з собою в подорожі.
Клас.
Тут є всі кольори такі базові, є тілесний, є малиновий, є червоний, так.
І на вечір, і на море, і вони мають зволожувальний ефект.
Так, зволожувальний ефект. І що ще класно, що я люблю, знову ж таки, їх міксувати. Якщо мені цей, наприклад, заблідий, а цей, наприклад, дуже яскравий, та, дуже такий кораловий, але насправді він дуже круто виглядає, якщо я візьму його трошки, трошки цього, буде такий ніжно-персиковий підтон.
Та-та-та.
Хочу якийсь ще створити, так що можу і три відтінка змішувати.
Клас.
Тому, так.
От для жінки це супер. Ми кожен раз хочемо бути різними, і собі взяв, і мало місця займає в валізі.
<clears throat> Так, валізі, тобто ви маєте одну пірамідку і маєте 7 кольорів помади.
Класно. Дякую, Мар'яночка, за такий лайфхак.
Так що обов'язково я тобі потім скажу, Номера і як фірма, що ти.
Так. А скажи мені, будь ласка, оце от чудо конструктор, чи як воно називається, що ним робити?
Це коректор або скульптор обличчя.
Скульптор.
Та? Ми хочемо іноді, щоб наше обличчя, наприклад, стало більш худіше, там, видовженіше. І за рахунок світла чи тіні ми можемо це скульптурувати. Просто треба знати свою будову і в правильних частинах їх затемняти.
Питання. Ти радиш для чайників оце? От будуть дивитися мої підписники, далеко не всі вони візажисти і так далі. От хто так дуже, як я, такі чайники, чи ні? Чи це треба все-таки рука більше професіонала?
Ну, це, по-перше, в тебе колір досить темний, ним треба обережно. Так як я вже тобі говорила, ніколи не намагайся набрати там багато разів на пензлик, тому що ти створиш зразу пляму на обличчі.
Бо я люблю все багато зразу.
Краще нашаровувати. Якщо ти візьмеш трішки і спробуєш, протестуєш, то ок. Але в загальному є такі ще коректори легшої текстури, де не дуже пігментовані. Це така якби професійна серія, і вони мають гарну таку сильну пігментацію. Тому ти часто можеш переборщити. Ну, щоб не переборщити, то треба брати дуже мало, або тоді якийсь легший, простіший засіб.
Угу, дякую, зрозуміла. Ще, друзі, в кого є перманентний макіяж брів, а він в мене є і дуже давно робила, з таким не дуже хорошим ефектом, скільки я не виводила, в мене вони сірі. Я постійно малюю брови. І в мене була помадка і була олівець. Мені Мар'яна сказала, що олівець він більш такий лайтовіший, а помадка вона більш стійкіша. І по тону мені теж підібрала, який мені більш підходить. Я їй дуже вдячна, тому хто підмальовує брови, то ти ту помадку рекомендуєш.
Так, помадку можна, просто знову ж таки не беріть дуже багато текстури, краще менше. І по шарами, так, треба скошений пензлик мати і нашаровувати, бо іноді ми можемо переборщити.
І пензлик треба, так?
Тому ви собі поступово нашаровуєте і дивитесь, яке насичення вам підходить. Дуже гарно помадку використовувати в таку жарку пору року, літо чи в басейн, тому що вона є водостійка, тому вона буде вам не розмазуватися і триматися протягом дня.
Стійка. Угу. Супер. Ну і ще хотіла такий must-have, мені здається, для кожної, це консилер. Тому що він підсвітлює зону навколо очей, робить зразу свіжішою, молодшою, але він теж має підводні камені, про які розкаже Мар'яна.
Так, ми вже з Олею спілкувалися, вона мені показала, я пробувала на ній, дуже гарний відтінок, похвалила, що Оля купила саме персиковий підтон, тому що це якраз нам не потрібно висвітлити проблему, а нейтралізувати.
Дякую.
Тому кольори мають бути якраз в таких персикових жовтих відтінках. І один недолік, який Оля сказала, це в цьому консилері, це від Dior, що тут є от ось така такий пензлик, та? І коли вона набирає, його дуже багато.
Я зразу давала під око тим пензликом.
І насправді його дійсно багато тої текстури, для того, щоб ви не переборщили знову ж таки з текстурою, краще набирайте собі отак трішки на руку і вже з руки пальчиками набираєте і такими набиваючими рухами під очком собі забираєте там ті синці, можливо, там в носогубну частину зайти, так, біля носика можете собі пропрацювати. І тоді ви ніколи не буде цієї текстури забагато. І якщо вона все ж таки зібралася, то ми беремо паличку і легесенько забираємо.
Очні палички завжди мають бути в косметичці, правда, щоб вони завжди щось підтерти і підкоректувати.
Так.
Ще скажемо за туш, тому що очі – дзеркало душі, і завжди вони мають бути виразні. Що би ти порекомендувала на рахунок туші? По якому принципу обирати? Як взагалі на що звертати увагу?
Ну, насправді туш, я можу вам сказати, навіть бюджетна, яка я дуже люблю, це є від Maybelline, такий фіолетовий флакончик. У мене ще є від Lancome, але я, чесно, не бачу дуже такої великої різниці.
Тобто це та річ, на яку дівчата не потрібно багато витрачати кошти. Можна...
На що ви можете звернути увагу, знову ж таки, залежно, який ви ефект любите. Я не люблю, коли туш дуже сильно так накладає, набиває. Якщо ви теж любите такий легший ефект, тоді дивіться, щоб сам щіточка була силіконова. Якщо вона силіконова, тоді вона так не набиває. Якщо вона така пухнаста, тоді більш такий об'ємний ефект.
О, я навіть не знаю, чи купила правильну туш. <laughs> То добре.
Так, дуже гарно.
Мар'яночка, дуже дякую. У нас такий получився прямий ефір. Скажи мені, будь ласка, ще такий завершальний етап. Що має бути, на що не вартує зекономити, що має бути найдорожче в косметичці, думаю, то кожній буде цікаво, і на чому можна зекономити?
Ну, для мене дуже важливо це є, як сказати, основа, та? Тому я б не економила над основою.
Це ось це, дівчата.
Та? Це може бути може бути люкс-маркет. Наприклад, я ще люблю BB чи CC креми, які дають таке легеньке, не перевантажують шкіру, на тому краще не економити. Ну, є, наприклад, декоративні, так як я вже тобі теж радила тіні, я би рекомендувала купити вже кращі, які будуть наносити.
Кажи мені, будь ласка, які тіні ти мені рекомендуєш?
Це теж такі мої улюблені, це є французька фірма Atelier, бо ти нанесеш, вони будуть тобі довго.
І вона така розтяжка йде, що дуже класно, не потрібно.
Розтяжка кольорів від світлого до темного, тому дуже зручно. Там можна зробити і денний макіяж, і вечірній макіяж.
Тому що, наприклад, бюджетні тіні, вони є мало пігментовані. Іноді ти бачиш колір в палітрі, але наносиш на повіку і його немає.
Ну, оце от Inglot бюджетні, і вони мені не подобаються.
Ну, вони непогані, але вони мають таку напівпрозору текстуру, хоча це теж професійна серія, це є польська.
Так, але я вам скажу, що їх дуже багато треба наносити поступово, поступово, щоб було видно ефект. Хто поспішає, точно не рекомендую. Скажу так.
Так, тому краще тіні купити такі, які ви одразу будете бачити, і ви будете ну, такий ефект. В принципі, все решта, ну, як сказати, пензлики я теж говорю, що, наприклад, якщо це є для пудри, для рум'ян, краще купити натуральну основу. Якщо це буде для губ чи для, наприклад, очей такі кремові текстури, тоді краще купити бюджетні. Та? Пензлики не дуже дорогі, тому що так текстура забивається і вам їх часто треба міняти.
Угу.
Тому для таких жирних текстур можна купити.
Зрозуміла. І ще пригадала, важливо, всі ми хочемо виглядати молодше, свіжіше. Для того всім відомі є рум'яна. Скажи мені, будь ласка, чи для кожної панянки потрібно використовувати рум'яна, чи взагалі ти їх радиш, в якій частині дня, чи зранку, чи ввечері, і чи можна без них взагалі обійтись?
Ну, я хочу сказати, що рум'яна – це моя любов. Це є два засоби, без яких, якщо би, знаєш, як це колись казали, якби ти десь їхала і тобі треба було <laughs> один засіб чи два взяти, то серед них би були точно рум'яна.
Ага, щось взяти. У мене ланкомівські отакі от.
Рум'яни, вони додають молодості, свіжості. Просто, не знаю, ми з Олею про це ще не говорили, але є рум'яна, наприклад, рідкої текстури, та, які ви можете наносити. Ось в мене такі, це є від Rare Beauty Selena Gomez, це моя теж любов. Я їх наношу, наприклад, кожен день після...
Це можна пальчиком, так?
Так, от ти попробуй, яка текстура тут масляниста. І вона не дає плям, знаєш, вона дуже гарно наноситься.
Ой, клас! І дуже легка, та.
Коли я нанесла тон, я собі даю рум'яну, я можу дати сюди на щоку, можу дати на повіку, трошки на носик. І тобто вже воно мені додало текстуру. Якщо вам важко працювати з такими жирними, тоді можете собі сухі текстури. Я би всім підходить рум'яни, хіба що якщо у вас дуже сітка така, знаєте, на щоках червона, і ви коли затоновуєте, наприклад, тоном і не хочете його ще раз підкреслювати, тоді краще замість, якщо ви хочете трошки виділити вилиці, зробити таким якби нейтральним коричневим підтоном, щоб воно трошки виділило саму структуру, але вже не додавати цих рум'ян.
Підкреслювати.
Але, знову ж таки, я завжди говорю, що потрібно пробувати. А можливо, якщо ви дасте трішки їх, і буде окей, і вам буде комфортно, тому, звісно, рум'яна – це такий must have у вашій косметичці.
Дуже дякую, Мар'яночка. Надзвичайно було приємно, пізнавально і дуже дякую за мій сьогоднішній мейк. Якщо ви хочете завжди класно виглядати, дуже рекомендую записатись на самомакіяж в Мар'яни, тому що, ви знаєте, я останнім часом живу по принципу делегування.
Навзаєм. Дякую.
Коли ми делегуємо на професіоналів, ми економимо свій час, свої кошти, ми не йдемо шляхом випробовувань, спроб, а ми знаємо, що конкретно нам порекомендує професіонал. Тому дуже класно мати в своїй косметичці те, що вам підходить, те, що вас зробить молодою, красивою. Тому дякуємо, хто нас слухає. Дякую за ваші вподобайки і залишайтесь з нами. Всім па-па!
Дякую. Па-па!